Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. А математику цікавою. І до нас прийдуть гості. А хто прийде, будь ласка, угадайте. Довгі вуха, куций хвіст і маленький він на зріст. Він морквинку полюбляє, капустинку полюбляє, лисички вовчика боїться. Як він називається? Хто це такий? Так, це зайчик. Ось він прийшов до нас, зайчик. Сідай, зайчику. А прийшов він не один, а прийшов він ще з одним зайчиком, з маленьким зайчиком, його другом. Діти, подивіться, а зайчики вони однакові? Ні, вони не однакові, правильно. Один зайчик у нас високий, а другий зайчик у нас низький. Один зайчик у нас великий, а другий зайчик у нас малий. А скільки у нас всього зайчиків? Двоє, правильно, двоє зайчиків. А ми знаємо з вами цифри. Якою цифрою ми з вами визначимо кількість зайчиків? Так, це цифрою два. Порахуємо. Один, два. Два зайчики і цифра у нас два. Правильно, молодці. Так, а тепер уважно подивіться на дошку. Ми з вами знаємо цифри. Ми знаємо цифру один, яка означає один предмет. Один. Одна сніжинка. І цифру два. Цифра два означає два предмета. Один, два. Дві ялинки і цифра два. А зараз я пропоную вам пограти в таку гру. Подивіться, будь ласка, у мене на аркуші паперу намальовані різні предмети. Тут є і квіточка, і сонечко, і кубики, і сніжинки, і листочки, і навіть трикутничок є. І є цифри. Вам треба буде з'єднати цифру і кількість предметів на малюнку. Ось я вам покажу як. Наприклад, скільки у нас квіточок? Подивіться уважно. Одна. Ми з'єднаємо, прив'яжемо ниточкою квіточку до цифри один. Скільки у нас грибочків? Давайте порахуємо. Один. Зараз ми грибочок теж прив'яжемо до цифри один. Скільки у нас трикутничків? Ви бачите? Ось він трикутничок. Один. Ми його прив'яжемо ниточкою. Точно так же ми можемо зробити і з сонечком. А тепер давайте подивимось, скільки у нас предметів за кількістю два. Подивіться, скільки сніжинок? Один, два. І з'єднаємо з цифрою два. Скільки у нас кубиків? Один, два. Ми з'єднаємо теж їх з цифрою два. Скільки листочків у нас? Один, два. Теж прив'яжемо ниточку до цифри два. Точно так же ми порахуємо, скільки у нас вишеньок. Дві. І тож з'єднаємо з цифрою два. У вас це вийшло? Дуже добре. І я пропоную вам вдома пограти в таку гру. Хай вам батьки намалюють малюночки або наліпками кількість предметів за числом один і два, а потім приєднати, зв'язати їх з цифрою ниточкою. Це вам таке буде домашнє завдання. А сьогодні ми познайомимося з новою цифрою. А щоб узнати, з якою, нам треба буде порахувати. Подивіться, сьогодні до нас на заняття прийшли сніговички. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три сніговичка. А якою ж цифрою ми визначимо кількість сніговичків? А кількість сніговичків ми визначимо цифрою три. Подивіться уважно на цю цифру. З яких частин вона складається? Два гачка. І між ними язичок. Ось така цифра три. Вгорі гачок, внизу гачок, а посередині язичок. Подивіться, скільки тут пташок біля цифри три. Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три. Три пташки. І цифра у нас три. Ми сьогодні з вами познайомились з цифрою три. Подивіться, будь ласка, на наших сніговичків. Мені здається, що їм холодно. Що тут не вистачає? Так, у сніговичків нема шапочок. А скільки нам треба шапочок для сніговичків? Так, три, бо їх у нас три. Один, два, три. Ось я й приготовила шапочки. Ми зараз їх одінемо нашим сніговичкам. Так. Ось. Тепер вони у нас не замерзнуть. Сніговичків ми з вами оділи. І подивіться, яка ж тут цифра заховалась. Уважно, уважно.
Так, ось і цифра три заховалась у маленького сніговичка. Подивіться, вгорі гачок, внизу гачок, посередині язичок. Молодці! Ви всі були уважні сьогодні на занятті. І давайте з вами згадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. Так, з цифрою три. А яку кількість предметів вона визначає? Правильно, три. Один, два, три. Три сніговичка. І цифра у нас три. А ще, діти, кожна цифра має своє місце. На першому місці стоїть цифра один. На другому місці стоїть цифра два. І третє місце займає цифра три. Вона стоїть після цифри два. один, два, три. Так, тепер ви знаєте всі цифри один, два і три. І зможете їх знайти. До побачення, я жду ваших робіт.